Підтримка гарної фізичної форми безкоштовно. Харків'ян та усіх українців запрошують на ранкові онлайн-тренування «Прокидайся з чемпіонами». Зарядка створена для того, щоб під час війни всі охочі мали змогу позайматися спортом, навіть не виходячи з дому. Допомагатимуть в цьому титуловані спортсмени і тренери. Тренування проходитиме щодня о 8 ранку з 3 по 22 жовтня.
Усі небайдужі до фізкультури та здорового способу життя зможуть долучитися до тренувань та зарядитися бадьорим настроєм на цілий день. Онлайн-зарядки проходитимуть на сторінках тренерів та спортсменів у мережі Instagram.
Відео ранкових тренувань також будуть доступні на сайті та у телеграм-каналі «Харків Спорт Сіті». Там же можна знайти детальну інформацію. Спортивний онлайн-марафон проводили і у вересні. Безкоштовні тренування зібрали більше 20 тисяч переглядів.
И на выдох отталкиваемся. 16 повторений.
Тренувались онлайн і під час локдауну у минулому році.
Живот, таз вперед, у нас ровная позиция ног.
Професіональні спортсмени допомагали всім охочим привести себе у форму до новорічних свят.
Вот так. Каждый выдох вверх.
Марія Соловйова та Андрій Паколов.
И потом соединяем вместе верхнюю часть и нижнюю часть.
Харьковские известия.
16 повторений.